Привіт, друзі! Це B M W M п'ять E шістдесят, покоління, яке запам'яталось деякими особливостями. Серед них хочеться виділити п'ятилітровий атмосферний V десять і наявність універсала, крім звичайного седана. Правда, свято тривало недовго, мотор канув у минуле, а про п'ятидверний кузов фанати М п'ять забули на два покоління, але буде новий кузов, а разом із ним і нові правила, а значить нової М п'ять в кузові універсал бути. Про це прямо натякають нові фототизери, опубліковані німцями. Повністю оцінити зовнішність М п'ять в кузові G дев'яносто один не вийде, але загальний силует і деякі деталі вже можна розглянути, а також дізнатись деякі деталі про технічні можливості майбутньої новинки. Але давайте про все по порядку. У B M W вирішили не експериментувати з кормою універсалу і використовувати звичні форми для баварських п'ятидверок. У порівнянні з тим же Mercedes E-клас в кузові універсал, B M W пропонує грубішу форму корми. Це не добре і не погано, просто особливості моделі. Передня частина традиційно масивна, а за камуфляжною плівкою ховаються роздуті передні крила та новий бампер. Картину доповнюють великі колісні диски та традиційна масивна чотириствольна випускна система. Технічно нова М п'ять багато в чому схожа на актуальний кузов і використовує ту ж платформу Клар. Правда, її довелось модифікувати для нової гібридної силової установки. Новою її можна назвати з натяжкою, оскільки вона офіційно дебютувала на кросовері X M. Правда, у B M W все одно обіцяють низку покращень, яких немає у X M. Загалом це той же чотири і чотири літровий V вісім з подвійним турбонаддувом S шістдесят вісім. Він працює в парі з електромотором, який бере участь не тільки в розгоні, але й може заощадити паливо, якщо відключити бензиновий двигун і пересуватись на одній електротязі. Але нас цікавить не це, а сукупна потужність установки. Виходячи з даних, які є на даний момент, потужність гібридної трансмісії знаходиться в межах сімсот-сімсот п'ятдесят сил, а момент перевалить за позначку в тисячу ньютон-метрів. Страшно уявити, з якою спритністю буде розмінювати першу сотню М п'ять в кузові універсал. Без будь-яких проблем межу в три секунди універсал подолає при розгоні до першої сотні, а звання найшвидшої п'ятидверки вирушить до штаб-квартири в Мюнхені. А це значить, що Audi доведеться потіснитись в сегменті універсалів. Адже починається новий захоплюючий розділ у протистоянні, і B M W вирішила до неї приєднатися. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!
We're the ground beneath your feet. We're the whisper in the trees. Do you feel us watching? Hunger in our eyes, victory's on our minds. It's our time to rise.